Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від гри 9-го туру Української прем'єр-ліги 2023-24 Шахтар Донецьк, Ворскла Полтава. О, бачу ветерана Чигринського в основі. Скільки ж років тобі, Дмитро? Уточнив, 36. Ще й 34-річний Тарас Степаненко вийшов зі стартових хвилин. Ну що ж, подивимось, подивимось, як не старіють душею ветерани. Матч розпочав боєць ЗСУ, який був поранений в боях з російським агресором, та вболівав за «Шахтар» ще на Донбас-арені в Донецьку. Оплески герою від футболістів обох команд, і гра розпочалася. Перший реальний небезпечний момент створив «Шахтар» на 19-й хвилині. Кащук з лівого краю увірвався в штрафну Ворскли, чий голкіпер Ісенко парирував сильний удар. А ось тобі і не старіють душею ветерани. Під час метушні уже в карному майданчику гірників Міроші незграбно копнув по кулястому, той відлетів до воріт Шахтаря, Чигринський намагався винести м'яч, натомість скосив на газон суперника. Ось так накосячили обидва гравці, яких вимушено випустили в основі замість тих, хто по різним причинам не зміг вийти на поле. Пенальті на 22-й хвилині чітко реалізує Олександр Скляр 0-1. І це вже цікаво, як гірники будуть виходити з ситуації, коли програють. Тим більше, що суперники явно не думають закриватися наглухо в захисті. Гірники мали нагоду відігратися на 45-й хвилині, але шедевральний дальній закид в штрафну від Георгія Судакова змарнував Олександр Зубков. Хоча все вірно робив 11-й номер Шахтаря, пробивав сходу, але не попав як слід по м'ячу, і той пішов не в ворота повз воротаря, а полетів повз рамку. Що не вийшло у Зубкова до перерви, він зробив у другому таймі. Скидка головою Сікана на форварда в штрафну Ворскли була така ж ідеальна, як і сам потужний удар Зубкова в ближню дев'ятку, 1-1, 57 хвилина. До речі, Чигринському його косяк не минувся дарма, і тренер гірників Патрік Ван Леувен замінив його в перерві на Ярослава Ракицького.
Ворскла могла вийти вперед відразу ж після пропущеного голу. Хоч як там Степаненко не зупиняв суперника з порушенням правил, але пас на Нестеренка пройшов. Той обвів впевнено голкіпера Різника і пробивав під кутом по порожнім воротам. Здавалося, вже напевно. Але міліметраж зі стійкою, рахунок залишається незмінним, а Степаненко отримує попередження. Нестеренко свій гол забив на 71-й хвилині, коли замкнув простріл Пердути в оточенні двох суперників по центру воротарського майданчику 1-2. І Шахтарю потрібно докласти надзусиль, щоб відігратися і хоч не програти. Ворскла подобається більше за гірників, але стан Шахтаря перед виїздом в Бельгію на матч Ліги чемпіонів насторожує. Гірники насіли на штрафну Ворскли, але крім дальніх ударів, як от від Ракицького, полтавчани більше нічого не дозволяли робити біля своїх воріт аж до фінального свистка, який зафіксував сенсаційну поразку Шахтаря від Ворскли, до речі, першу у гірників в поточному УПЛ. Отже, наразі маємо Шахтар 18 очок і в найближчий час цілком може втратити лідерство. Ворскла набирає 12 очок і вийшла на сьоме місце. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.